Військовий експерт долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго ранку, студія.
Власне, якщо ми говоримо про Авдіївський напрямок, то російські наступальні дії саме на цьому напрямку оцінюють як, цитую, позиційний глухий кут. Про це пишуть російські блогери-пропагандисти. Поясню, кажуть, що Авдіївка сильно укріплена і захищена мінними полями, дронами та високоточною зброєю. Ось це саме ускладнює маневри бронетехніки. Розкажіть, пане Сергію, на вашу думку, чи вдасться росіянам адаптуватися, можливо, до цих перешкод?
Ну, ви знаєте, важко сказати, тому що треба розуміти наступне. Якщо вони поставлять собі таку задачу, вони можуть і вирішать витратити на то всі ресурси, і для них це може бути останнім боєм, то вони можуть, в принципі, прорватися до Авдіївки. Тому що туди кладуться ресурси, які не співставні тим задачам, які виконуються, але вони їх натомість кладуть і кладуть в дуже великих кількостях. Тому виключити такі безумні дії ми не можемо, але що це дасть росіянам по завершенню, сказати дуже важко. Тому зараз вони вже розглядають це і подають в своїх інформаційних каналах як новий Сталінград і так далі, і тому подібне, для того, щоб вибити і знищити наші війська. Як будуть розвиватися бойові дії, побачимо ще раз. На наше щастя, ну це трошки з сарказмом, звісно, на наше щастя, противник <clears throat> не змінює нічого особливого в своїй тактиці, тобто він задіє всю ту ж саму добре відому тактику задіяння танкових колон, масоване використання піхоти, наносить артилерійські удари. З цим ми вже вміємо працювати, ми вміємо цьому протистояти і наносимо йому такі неспівставні тим задачам втрати. Але знов-таки, повертаючись до оцінки, я сказав би так, що ми не можемо виключити, що вони просто будуть намагатися масою задавити цей напрямок, наступаючи, незважаючи на втрати свої.
А чому саме Авдіївка? Чому саме цей бій вони можуть вважати там умовно, та може їм видатися він як останній бій, і саме до нього така увага прикута?
Ну, знаєте, якщо говорити з політичної точки зору, то треба розуміти, що <clears throat> Авдіївка є ключем для подальшого наступу і вихід на кордони Донецької області. А ми ж пам'ятаємо, що така задача ставилася вже давно. І тому противник намагається вирішити це питання, вийшовши, ліквідувавши так званий Авдіївський виступ і розвинувши наступальні дії далі на Покровськ з виходом на кордони Дніпропетровської області, для того, щоб задекларувати, що на цьому ми зупиняємося, задача виконана, і ми будемо намагатися заморозити конфлікт, як вони собі думають. З військової точки зору, якщо ви подивитесь уважно на Авдіївку, і тут не можна уникнути і географічних показників, з військової точки зору Авдіївка є надзвичайно важливим вузлом, і достатньо згадати тільки одну таку важливу назву з наших минулих боїв з 14-15 року, як Ясинуватська розв'язка. І ця Ясинуватська розв'язка, треба розуміти, вона дуже серйозно ускладнює ситуацію для противника, тому що обмежує його логістичні можливості щодо маневру сил та засобів. Ну і плюс, якщо Авдіївку вони все ж таки захоплять, то давайте пам'ятати, що вони використовують так само і залізницю, і вони отримують аж два напрямки. Це траса М04 і залізниця, яка йде через Авдіївку по напрямку вже на Дніпропетровську область. Тому і з військової точки зору Авдіївка є такою важливою точкою на карті, і тому ми бачимо, з якою відчайдушністю противник намагався це атакувати її, починаючи з 2014 року, і ми її втримаємо, саме виходячи з цих параметрів.
Ну тут, власне, варто зауважити, що Авдіївка – це серйозний укріпрайон, тримається вже більше ніж півтора року з початку повномасштабної війни. Говорили ми буквально от перед вами із Юрієм Федоренком із 92-ї окремої штурмової бригади, і він сказав, що росіяни можуть рити, напевно, чи не найкраще в світі. І тут така інформація щодо тунелів, які вони риють до Авдіївки, до позицій Збройних сил України. Наскільки це можуть бути серйозними от такі технічні, ну не скажемо споруди, але засоби, наскільки ці тунелі можуть бути серйозною проблемою для нас?
Ну, це залежить від того, наскільки вони серйозно підійдуть до цього питання. Тобто, звісно, ці тунелі можуть ускладнити нашу роботу, тому що вони будуть підходити дуже близько до наших позицій і намагатися атакувати і знищувати наші позиції, або якщо згадати тактику ще давніх часів, ще 15, 16, 17 століть, коли такі тунелі використовувалися для фугасів, тобто підкладення міни і підриву позицій. Тобто, ну, тоді це працювало проти кріпосних стін, як зараз буде, незрозуміло, але противник може їх використати і недооцінювати це неможливо. Звісно, це не швидкий шлях вирішення задачі, але, як ми вже з вами з'ясували, противник не дуже і поспішає, вони все одно наполегливо сунуться вперед. Ми їх відбиваємо, вони несуть численні втрати, тому побачимо, на кожний тунель є контртунель, і це вже залежить від того, як наша розвідка, як наші війська будуть протидіяти цьому, з використанням, скажімо так, нестандартних методів протидії.
А що означає контртунель, можете пояснити?
Ну, контртунель, коли є інформація про риття певного тунелю, можна собі уявити або побачити, в який напрямок цей тунель ведеться, риється контртунель, і при підході противника на певну відстань, яка може бути накрита вибухом, робиться контрфугас і підривається той тунель, і той противник просто ховається в цьому тунелі. Це тактика вже відома навіть із В'єтнамської війни минулого століття, 60-70-х років. У американців були навіть спеціальні підрозділи, які займалися боротьбою саме з таким видом бойових дій. Тому це для нас і нова, і не дуже нова сторінка у війні, але тут же залежить від того, як швидко і ефективно ми будемо протидіяти цьому.
Ми також повідомляли, що британська розвідка писала, що нещодавні російські штурми Авдіївки призвели до збільшення втрат росіян на 90%. Як це впливає на боєздатність армії, на їхній моральний стан і як довго вони можуть собі дозволити такі втрати?
Ну, знаєте, відповім саме від кінця вашого запитання. Ніхто не знає, як довго вони можуть дозволити собі втрати, тому що, як я казав вже на початку нашої бесіди, що це виходить за межі армійського здорового глузду щодо використання ресурсів, і це більше політичне замовлення. Щодо того, що ті втрати збільшуються, ну, ми вже бачимо, і за деякою статистикою, певною статистикою, ми вже бачимо, що противник використовує менше артилерії, ніж Україна використовує на сьогоднішній день. Ну а що стосується морального духу противника, то я не скажу, що він вже впав так, от, що зовсім вони стали небоєздатними, але з іншої сторони є інформація, вже проходить, що солдати противника вже починають усвідомлювати ту небезпеку і, <laughs> скажімо так, гарантовану смерть, яка їх очікує у разі виконання цього наказу, і тому вже стало таким, знаєте, відомим, стало відомою такою назвою, як Зайцеве, куди відправляють відказників, примушують їх, переконують і заставляють, якщо можна так сказати, продовжувати бойові дії. Тобто моральний дух противника, він страждає, але, скажімо так, ще дуже рано говорити, що завтра вони піднімуть руки і будуть тікати з фронту масово, як це сталося свого часу в 17-му році, 1917.
Пане Сергію, спасибі вам за те, що були сьогодні з нами і коментували ці події. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до марафону «Єдині новини».